Планета кіно — це щось.
Couldn't be happier.
Зараз важливіше, ніж будь-коли. Усіх нас як слід підбадьорити. Як лиш тобі до снаги.
Це те, про що я здогадуюсь? Ні. Ти ба! Я в ейфорії.
Палиці вірить кожен.
Because happy is what happens when all your dreams come true.
Ґлінда добра! Це лиха відьма!
Хоч обмахайся тією паличкою, та твої чари не справжні.
Я публічна особистість. Від мене чекають підбадьорення.
Фальші?
Ти не здатна встояти.
Хто ж стоїть?
Ти знаєш хто.
Якийсь будинок. Серед хмар кружляє. Я лечу до чарівника.
Принесіть мітлу лихої відьми заходу, щоб я мав доказ її смерті.
Зупиніться, це вже не жарт. Ельфабо, вони тебе знайдуть.
Ти глянь на мене. Не як ти дивишся, а як вони.
I've heard it said that people come into our lives for a reason.
Отже, є план. Або нема.
Маю ідею.
А, слава Озу.
Ти що, не чула? Є лиха відьма заходу.
The comet pulls from orbit as it passes the sun, like a seed dropped by a skybird in a distant.
Це все робота лихої відьми!
Who can say if I've been changed for the better? Because I knew you.
Що ти зробила зі мною?
Because I knew you. Because I knew you. I have been changed
Уяви, на що ми здатні. Разом.
for good.